Вітаю! Сьогодні у випуску повний провал переговорів путінської команди з емісарами Трампа у Москві, рекордні атаки дронів по російських нафтобазах та успішна зачистка Куп'янська українськими військовими, а також чергові ядерні погрози Кремля Європі та багато іншого. Детальніше про це просто зараз. 1379-й день війни. Переговори Віткоффа і Кушнера з Путіним та його помічниками в Москві закінчилися абсолютно нічим, і це, як не дивно, ще не найгірший варіант. Судячи з усього, Кремлю не вдалося просунути свої наративи, незважаючи на вдавані успіхи на фронті. А американські представники, ймовірно, зрозуміли те, що було очевидно від початку – ніякою угодою тут і не пахне. Переговори тривали 5 годин, але, як повідомляють джерела, конкретні формулювання навіть не обговорювалися, тобто нічого не погодили. Путін відхилив ряд пунктів відразу, не приховуючи критичного ставлення. Із 28 початкових пунктів компромісу не знайдено за жодним. Домовилися лише працювати далі по лінії помічників. Тобто, як вважають аналітики, домовилися до нескінченності викручувати американцям руки. Найважливіше – територіальне питання. Москва вимагала, щоб Україна залишила Донбас. Але неназваний високопосадовець НАТО заявив BBC, що захоплення росіянами решти Донецької області не є реалістичним як мінімум ще протягом року. Зустріч Путіна і Трампа не погоджена. Віткофф і Кушнер поїхали ні з чим. Спочатку планувалося, що вони відправляться до Зеленського, але зустріч у Брюсселі була скасована, і вони полетіли до Вашингтона. Будемо сподіватися, що вони привезуть Трампу думку про недоговороздатність Путіна і необхідність подальшого тиску на Росію. Тим часом Путін продовжує звинувачувати Європу, стверджуючи, що вона живе в ілюзії нанесення Росії стратегічної поразки. Він заявив, якщо Європа почне війну, то скоро Москві ні з ким буде домовлятися, тобто знову потряс млявою ядерною дубиною. У НАТО на це відповіли, що хоча зараз у Росії немає достатньо військ для нападу на Альянс, у разі агресії відповідь буде нищівною. Тут головне, щоб слова не розійшлися з ділом, коли настане час. Щодо ядерних погроз, це порожня балаканина. Путін розуміє, що навіть удар у відповідь від Франції чи Британії, не кажучи вже про США, буде катастрофічним. До того ж, стан російського ядерного арсеналу викликає питання, особливо на тлі падаючих російських ракет при випробуваннях. Але в Європі є й свої проблеми. У Німеччині вкрали 20 тисяч патронів, призначених для Бундесверу, вантажівку просто залишили на неохоронюваній парковці. ЄС також визнав, що не досяг цілі з надання Україні 2 мільйонів снарядів, хоча обіцяють виправитися. Проте є і хороші новини. ЄС і Київ запускають програму підтримки українських оборонних інновацій з фондом 3,3 мільйона євро.
зокрема для посилення захисту неба. На морі ситуація загострюється. Російський танкер «Медволга-2», що йшов до Грузії, був атакований біля берегів Туреччини. Турецька компанія вже оголосила про припинення співпраці з РФ через ризики. Путін у відповідь пригрозив відрізати Україну від моря, що звучить досить кумедно, враховуючи, що їхні військові кораблі ховаються від наших морських дронів. Звичайні санкції теж діють. Туреччина в листопаді майже вдвічі скоротила імпорт російської нафти, замінюючи її сировиною з Казахстану та Іраку, а кінетичні санкції у вигляді дронів продовжують бити по російських НПЗ. Атаковано нафтобази в Тамбовській та Орловській областях, а також будівлі ФСБ і МВС у Чечні. За листопад зафіксовано рекорд – 14 атак по російських НПЗ. Перш ніж ми перейдемо до огляду фронту, хочу нагадати про важливість вашої підтримки. Цей канал існує завдяки вашим лайкам, коментарям та підпискам. Це критично важливо для алгоритмів YouTube. Ваша підтримка допомагає нам працювати далі. Дякую. Повертаємося до подій на фронті. Путін перед приїздом американців заслухав доповідь про взяття Покровська. Міноборони РФ навіть виклало ролик із встановленням прапора. Але, як зазначають аналітики, прапор підняли в районі, який зайняли вже давно, а не в стратегічно важливих північних кварталах. Генштаб ЗСУ заперечує падіння міста. Українські десантники повідомляють, що утримують північну частину і ведуть штурмові дії на півдні. Зате з Куп'янська надходять позитивні новини. Українські захисники суттєво зачистили місто. Шляхи інфільтрації російських груп частково перекриті. Ворог втратив ініціативу і не здатний розвивати успіх. Місто на більше ніж 50% під повним контролем сил оборони, решта території – сіра зона, де триває зачистка. Це результат блискучої роботи ССО та механізованих бригад. Щодо запорізького напрямку, інформація про захоплення росіянами деяких населених пунктів, як от Степногірськ, часто перебільшена. Багато територій залишаються в сірій зоні, де росіяни намагаються закріпитися, але потрапляють під удари дронів та мінометів. Росія кидає в бій усе, що має. Кількість боєзіткнень зросла на майже 40%. Вони намагалися зробити рішучий ривок перед переговорами, але досягли лише локальних просувань ціною величезних втрат. І трохи про технології. Роботи ЗСУ тепер евакуюють інших роботів. 93-я бригада адаптувала наземний дрон для порятунку інших пошкоджених дронів. Це критично важливо для економії ресурсів і щоб ворог не міг захопити нашу техніку. Тим часом у російській армії процвітає середньовіччя. Командири вимагають гроші з підлеглих, б'ють їх і відправляють на обнулення за відмову платити. Є навіть вирок суду: російського полковника Малишка засудили до 20 років за катування і вбивства своїх же солдатів.
Руський мір, він такий. Підсумовуючи, Кремль намагався використати вдавані успіхи на фронті для тиску на переговорах з представниками Трампа, але цей план провалився. Європа та США, попри всі складнощі, продовжують підтримувати Україну, а санкційний тиск на Росію посилюється, б'ючи по найболючішому – нафтових доходах. Фронт тримається завдяки нашим захисникам та технологічним інноваціям, тоді як російська армія продовжує практикувати м'ясні штурми та внутрішній терор. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше правди про цю війну. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ і до зустрічі в ефірі.